Всім привіт, з вами канал Лего Відео. І сьогодні у мене огляд на мініфігурки Lego по Star Wars. Що ж, поїхали. Тут у нас три мініфігурки, я заказав їх з AliExpress. Взагалі це другий раз, коли я на своєму каналі щось по Lego Star Wars знімаю. Тому мені цікаво, що там може бути по якості. Так, і третя мініфігурка. Це в нас Асока, Генерал Грівус і Енакін. Давайте почнемо з нього. Так, давайте зараз зберу мініфігурку. Поки що якість дуже-дуже гарна, як в Лего. Оскільки тут в нас два меча, я не знаю, з якого це. Ага, можливо, я йому руки перепутав, тому що у нього ж одна рука була металевою. Ну, начебто так. Може, звісно, інша рука має бути так. І зараз йому світові мечі в руки дам. Поки що я дуже задоволений якістю, я думав, буде гірше. Так. Ось так, у нас дві запасних ручки. І давайте подивимось на самого Енакіна. В руках в нього два світових меча. Ось така в нього перша емоція. І ось така жутка, страшна друга. Давайте подивимося, як він в капюшоні виглядає. Непогано, як на мене, взагалі гарно. Що ж, мініфігуркою цією я повністю задоволений. Наступна фігурка — це в нас Асока Тано. По мультсеріалу Повстанці вже, а не по Войнам клонів. Так, давайте плащ їй надіну. Поки що по якості все непогано. І я думаю, я вам можу рекомендувати ці фігурки, якщо якісь подібні знайдете на Алі. А, як страшно, давайте я за кадром надіну, тому що я порву плащ. Так, тепер давайте руки їй зберемо. Тут я вже другу емоцію, пробачте, не покажу, тому що дуже туга фігурка. Ах. О, тут ще й навіть поклали дроїда, який був в сіквелах. BD-1, якщо не помиляюсь. Виглядає прикольно. Ось такий дроїд. Зараз я поки що. Так, Асока по якості трішки гірше, ніж Енакін. Тому що вона дуже туга. Так, ось Енакін. І в неї вже білі світові мечі. Чесно, по лору не пам'ятаю, що вони. Ага, я їх не тією стороною. Не пам'ятаю, що вони по лору означають. Зараз цей розверну.
Так, з цією фігуркою, якщо у вас сильні руки, купляйте, тому що дуже важко її збирати. Але вона йде з дроїдом. Ось така фігурка з одною запасною рукою. В неї, як і має бути по канону, руда шкіра. Ну і третя фігурка для мене сама класна, генерал Грівус. Його я чекав найбільше, тому що, ну, дуже класний персонаж, як на мене. Так, прицепимо йому голову. Ого, які в нього ноги. Він по якості непоганий. Так, він гарний поки що. Вже краще Асоки. І в нього виходить чотири руки, якось так вони мають кріпитись. Так, і чіпляємо останню його руку. Ось так. І давайте зараз святові мечі йому одразу всі зберу. Так. У нього два блакитних і два зелених. Мечі трішки гірше таке враження, ніж у Енакіна. Ну, Асоки вони взагалі білі. Хоча так і має бути, але виглядають не дуже. Так, як в нього руки? Можливо, я щось напутав, <laughs> я не знаю. Я з генерала Грівуса поки що не знаю, як він має стояти. Якось ось так у нього руки. А, да, зараз я йому меч всередину зроблю. О! О! Ну, взагалі, такий стрьомний, але так і має бути. Фігурка дуже якісна. Так, давайте підітожимо, що по мініфігуркам. Енакін Енакіна, якщо такого побачите, дивіться, щоб саме такий, бо я бачив якийсь в Китаї є поганий. Взагалі ідеальний. Про нього нічого поганого сказати не можу. Топова фігурка. Асоку збирати не дуже приємно. Насправді фігурка дуже туга, але сама по собі також дуже якісна. І генерал Грівус — це взагалі шок, він ідеальний, він дуже гарно виглядає, дуже незвичайна фігурка. Оригінальний взагалі коштує зараз більше тисячі гривень, тому, ну, така альтернатива, як на мене, має місце бути. Що ж, ну а на цьому все. З вами був канал Лего Відео і ось такі три мініфігурки по зоряним війнам з AliExpress. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.